Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Вибух у Запоріжжі. Постраждала місцева лікарня. Вони повернулися живими. Будні поранених у київському госпіталі. Військовий парад. На День Незалежності України очікують військову техніку та авіацію. У центрі Запоріжжя пролунав потужний вибух. Інцидент стався вночі в районі центру екстремальної медицини. За попередніми даними, вибуховий пристрій був закладений у дворі Вірменської церкви. За словами очевидців, під час вибуху вилетіли вікна у будівлі міськлікарні. На щастя, жертв та постраждалих немає. Наразі правоохоронці затримали двох підозрюваних. Зловмисники вже дають свідчення в одному з міліцейських підрозділів. Тим часом ситуація у зоні АТО залишається вкрай складною. Сьогодні терористи обстріляли з мінометів силовиків у районі Авдіївки і Донецького аеропорту. Відступаючи під натиском сил АТО, терористи намагаються провести перегрупування та організувати оборону з основними опорними пунктами в районах Луганська, Авдіївки, Донецька та Горлівки. Як повідомляє керівник інформаційного опору Дмитро Тимчук, позиції сил АТО продовжують обстрілювати градами з території Росії. Бойовики постійно намагаються взяти під контроль прикордонні пункти пропуску Маринівка та Дякова. Українські силовики успішно відбивають атаки, проте перебувають у дуже складному становищі. Українських військових зустріли у звільненому вчора Сєвєродонецьку як справжніх героїв. У мережі з'явилося відео, як місцеві жителі влаштували силовикам овацію. Президент України... Що запуталась? Президент України Петро Порошенко виступає проти введення воєнного стану в країні. Про це він сказав на зустрічі з керівниками парламентських фракцій та груп. Порошенко наголосив на тому, що Україна вже перебуває у стані бойових дій та має обороняти свою територію. Для цього необхідна боєздатна армія та відповідне її забезпечення, що неможливо під час воєнного стану. Разом з тим Порошенко наголосив, що сьогодні влада сконцентрувала зусилля на визнанні світом так званих Луганської і Донецької народних республік терористичними організаціями.
Закликаючи владу до ухвалення рішення про введення воєнного стану, народні депутати мають усвідомлювати про наслідки для країни такого рішення. У воєнному стані заборонено постачання зброї, продукції подвійного призначення, а нам треба виграти війну. Воєнний стан – це ситуація, коли є протилежна сторона, і та сторона, з якою ми воюємо, матиме відповідні права.
За весь час проведення антитерористичної операції на сході України було поранено майже 1000 українських військовослужбовців. Тільки за останні кілька днів до медичних установ потрапили 200 солдат. Як почувають себе поранені, дізнавалася наша знімальна група. Анастасія Остроушко з військового госпіталю далі.
Віктор – десантник. Його поранили 3 тижні тому на одному з блокпостів поблизу Слов'янська. Уламок від снаряду поцілив у голову. Боєць переніс дві складні операції. Тепер лікується в київському військовому госпіталі. Згадує, що терористи пішли в наступ під час перемир'я.
Перемир'я вони нас атакували. Танки і піхота. Бой йшов десь 2-2,5 часа. Ну, у мене ранення — це від танкового снаряду розрив. Перший розрив мене підняло, оглушило просто. Потім я питався встати, і ще один розрив, і почувствував удар в голову, просто я десь метра два улетів.
Дружина Віктора Тетяна від чоловіка не відходить. Каже, до його служби відноситься добре, проте своє вони вже відвоювали. Згадує, як чоловік подзвонив після бою.
Часов 12 ночи, говорит: «Тань, я ранен. Только ты не переживай, я живой, только ранен». Вот. Ну, он так сказал, что я ранен. Он был, видно, в шоке или как, я не знаю. Я была в шоке, говорю: «Куда ранен?» Он говорит: «В голову».
Таких, як Віктор, у медичних установах по всій країні більше 500. У відділенні нейрохірургії Київського госпіталю за період АТО лікувалось майже 40 чоловік. Поранення у військових різні.
Это огнестрельные пулевые ранения, это огнестрельные осколочные ранения, множественные ранения, одиночные ранения, ранения головного мозга, черепа, ранения периферических нервов и ранения позвоночника и спинного мозга.
З активізацією дій у зоні АТО кількість поранених збільшилась. Однією з проблем залишається вивезення поранених із зони бойових дій. Оскільки ні дипломатичні місії, ні Червоний Хрест у даному випадку не можуть вплинути на терористів, діє тільки силовий метод.
Були проблеми з евакуацією ранених з Луганського аеродрому. Там певним чином було накоплено десь близько 50 поранених. Рядом з ними знаходився кваліфікований хірург. Наші військові зробили коридор і більше половини поранених, самих важких, звідти вивезли.
Складно вивезти й поранених, які знаходяться на території Росії. Таких 22. Наразі з ними перебувають український лікар та консул. Україна та Росія вже домовились, як перевезуть солдатів.
На завтра спланований літак з медичною бригадою, який планується вилетіти до Ростова-на-Дону і в першу чергу забрати більшість поранених, які являються легкими і середньої важкості.
Поки ж Міністерство оборони звітує про успішно проведені операції та забезпеченість госпіталів медикаментами, кожного дня поступають нові поранені. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Малайзія передала чорні скриньки загиблого Боїнга слідчим з Нідерландів. Самописці відвезуть на розшифровку до Англії. Британський відділ з розслідування авіаційних подій розташований у Фарнборо, одному з двох місць у Європі, де є обладнання для прослуховування чорних скриньок. Нагадаю, у ніч на 22 липня сепаратисти з так званої ДНР передали чорні скрині малазійським експертам. Тим часом в Нідерландах сьогодні оголошено день жалоби за загиблими під час аварії пасажирського лайнера над Донеччиною. Британія продовжує продавати Росії зброю на мільйони доларів. Про це заявив комітет Палати громад британського парламенту з контролю за експортом зброї. За даними комітету, продовжує діяти 251-ша ліцензія на експорт в Росію товарів, загальна вартість яких становить не менше як 225 мільйонів доларів. І тільки 31-ша ліцензія була припинена, повідомляє російська служба BBC. Британський уряд раніше оголосив про намір припинити поставки в Росію товарів та технологій, які можуть бути використані в конфлікті на сході України. Але про триваюче постачання зброї стало відомо після того, як прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон піддав різкій критиці рішення французької влади продовжити торговельні відносини з Росією у військовій сфері. Нагадаю, Франція таки продала Росії надсучасний військовий корабель «Містраль», оскільки контракт на його експорт був укладений 3 роки тому. І у разі відмови Франція сплатить 1 мільярд євро штрафних санкцій. Крим перетвориться на ігрову зону. Під законом, який це передбачає, вже поставив підпис президент Володимир Путін. Раніше закон прийняла Держдума та схвалила Рада Федерації. Межі ігрової зони в Криму буде визначати місцева влада. Окрім Криму, гральні зони, згідно з законом, створюються в Алтайському, Краснодарському, Приморському краях і Калінінградській області. У День Незалежності у Києві та в Одесі проведуть військовий парад. Відповідне доручення дав Петро Порошенко. У Київській мерії та Міноборони обіцяють максимально красиве дійство за мінімальні кошти. Це буде перший парад у столиці за останні 5 років. Робота з підготовки вже розпочата. План парадів ще не затверджено, але не виключено, що крім проходження піших колон, Києвом проїде військова техніка. У прес-центрі повітряних сил не виключили, що в параді може бути задіяна також авіація. Де саме пройде парад у Києві, не знають, оскільки на Хрещатику, де вони традиційно проходили, і досі активісти Євромайдану. Донецький «Шахтар» став володарем Суперкубка України з футболу. У Львові гірники обіграли з рахунком 2-0 київське «Динамо». За кілька годин до поєдинку у столиці Галичини марш миру влаштували фани. Прихильники «Шахтаря», «Динамо» і «Карпат» йшли з українськими прапорами та фаєрами. Більшість були вдягнені у вишиванках або білий одяг, що символізує мир. Зізнавалися, що їм не важливо, чия команда здобуде перемогу. Ну і, звісно, дорогою заспівали відомий хіт про президента Росії. І це наразі вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.